Suzuki S X чотири. Дуже непоганий кліренс, повний привід, адекватна ціна там непогана на вторичному ринку і більш-менш, е, там непоганий по розмірам автомобіль, в принципі, задній ряд непоганий, в багажник можна що сложити. Із мінусів, що можна зустріти на цих машинах? Іноді зустрічається під цими всякими накладками, підгниває кузов, за цим треба слідкувати, слабкий по якості салон. І із мінусів, що хотілося б, начебто і машина не низька, хотілося б трохи побільше комфорту. Багато яких запчастин по аналогу воно тут не ходять. То в основному цей автомобіль любить, щоб його обслуговували або оригінальними запчастинами, або іменно такими аналогами, які близькі до оригіналу по якості. Наприклад, ВАГ там, чи Opel, чи там більшість німецьких автомобілів, вони можуть простити там установку якоїсь дешевої деталі, воно хоч трохи проїздення. Suzuki не їздить на цих поганих деталях. Що туди поставити, там от дуже часто на них ставлять там салінблоки або важелі по фірмі Yamaha, вони не їздять від слова зовсім, хоча, в принципі, на других машинах можуть більш-менш проїздити. То Suzuki любить тільки оригінальне обслуговування в основному своєму, як міський автомобіль з непоганим кліренсом. В принципі, да, таку машину можна роздивлятись. Звичайний мотор, ланцюговий мотор, який, в принципі, по ресурсності бігає триста і чотириста тисяч, звичайний класичний автомат, не робот, нічого, тобто нормально все бігає. В цьому плані питань немає. А от в плані іменно обслуговування, да.